Дві неназвані європейські країни закуповують ізраїльські танки Меркава-2 та Меркава-3.
В апокалиптические времена живем.
Угода, по суті, історична, тому що танк Меркава раніше нікуди не продавався і не передавався, крім деяких винятків на зразок інженерних машин на базі Меркави. Відомо, що в цій угоді замішані і Сполучені Штати, які схвалили продаж цих танків в обидві неназвані європейські країни. І тут виникає запитання, а де з'являться ці танки? На якому полі бою? Думаю, скоро ми про це дізнаємось.
Ну, по-перше, європарламентарі правильно роблять, що ухвалюють такого роду резолюції. Пам'ятаєте, ще донедавно, ну, 2 роки тому, 1,5 роки тому вони не помічали того, що насправді було очевидним. Але ми маємо розуміти, що тим людям, які ухвалюють рішення, як національні не тільки парламенти, яким простіше, а й виконавча гілки влади багатьох країн наших союзників не на словах, а і насправді підтримують Україну, надають нам те, що нам необхідно. Так, не в тій кількості, так, не так, як нам би хотілося, ну але все ж таки давайте говорити відверто і об'єктивно в тому напрямку, в якому воно має йти. І тут думаю, що все ж таки також треба не забувати про те, що, знаєте, вони не можуть так діяти, бей вперед, комбінація придет. Як казали там на Банковій, дайте нам 500 хаймерсів. Спочатку знайти 500 хаймерсів, а потім знайти для них ракети, яких немає. Тому що насправді ми ж зараз і Захід також пожинає ті плоди не тільки зволікання, не тільки політичної потентності, не тільки багатьох різних аспектів, які виходять зараз за межі нашого коментаря, а й того, що реально було втілено в те, що, наприклад, ті ж самі американці випускають на місяць 14 тисяч снарядів 155-го калібру, а ми вистрілюємо їх за 2 дні. Ну це ж не можна зробити за один день, погодьтеся. Тому є об'єктивні речі, ті ж самі атакамси, які нам дуже потрібні, їх всього було випущено 4 тисячі штук, тисячу відстріляли, дали союзникам Південній Кореї і Тайваню, перед якими також мають зобов'язання. Ну і ми маємо розуміти, насправді, що це не та кількість, яка мала би забезпечити корінні переломи. Так, нам потрібні, я про це неодноразово кажу, наполягаю, але ми маємо виходити з тих системних речей, тому що ті гроші, які підуть на атакамси, вони мають йти на протиповітряну оборону. Якщо ми говоримо про F-16, то ми маємо не забувати, що у росіян 400, наприклад, літаків сучасних модифікацій, але вони ж далеко не залітають на нашу територію, тому що у нас є протиповітряна оборона. В них також є протиповітряна оборона. І без забезпечення цієї безпеки в повітрі, ну також це буде неправильним рішенням. Ще раз, я ніколи не Не дозволяв собі критикувати безпідставно. Там, де були підстави, я завжди критикував, особливо до широкомасштабного вторгнення. Захід, НАТО, ОБСЄ, Парламентська асамблея Ради Європи, ООН, МАГАТЕ. Всі ці структури так чи інакше створювалися, і їх лідери були під впливом все ж таки Москви, тому що треба було отримати звідти санкцію або такий собі агреман. Ну, але зараз ми бачимо, що насправді багато структур виправдовуються, змінюються. Парламентська асамблея Ради Європи, зокрема, Європарламент, зокрема. Ну і ті структури, які ще півтора роки тому, пам'ятаєте, словами Макрона, мали хвороби з мозком, це йшлося про НАТО, також реанімовані, короткострокове планування, вони мають йти в гармонії, а не певною мірою один за рахунок іншого. Тому нам F-16 потрібні, але нам потрібні сьогодні тут і зараз снаряди під Бахмутом, під Мар'їнкою, на Бердянському, на Запорізькому напрямку. Нам дуже потрібні сьогодні ці снаряди, ці ракети, ця техніка. Ну і в майбутньому, звичайно, що літаки.
Також ми ще би хотіли посилення санкційного тиску на Росію, і не тільки як покарання за воєнний злочин підрив Каховської ГЕС, бо навіть те, що ми бачили у травні, і ми бачимо в червні, і, очевидно, будемо бачити ще дуже довго, це щоночні фактично ракетні атаки по українських містах. От цього тижня вони чомусь вчепилися в Одесу і Дніпропетровщину, в Кривий Ріг, до того був Київ. І ми бачимо, що нема вже такого аж дефіциту цих ракет в Російській Федерації. Вони вийшли на фактично довоєнні показники, і це є інформація про це і в парламентському комітеті безпеки та розвідки, і є інформація від тих, хто досліджують рештки ракет, що там знаходять вже елементи, які датуються 23-м роком, тобто Росія якось навчилася обходити ці санкції. І якщо вже так сталося, що з якихось причин, бо це дуже важко і складно, ми не можемо накласти, я маю на увазі зараз партнерів, не можна накласти санкції на російську атомку, то давайте ж тоді дотиснемо вже питання військово-промислового комплексу Російської Федерації, щоб вони не могли обходити, не знаходили ніяких лазівочок, і ці ракети, виробництво цих ракет і інших там товарів подвійного призначення, чи що вони ще можуть виробляти, щоб це прикрити. І про це ми говоримо вже, не знаю, там з травня місяця, але ніяк не, це настільки важко нашим партнерам знайти ці механізми.
Ну, вони шукають, знов-таки, є суб'єктивні речі, є речі об'єктивного характеру. Ми, якщо подивимося на баланси торгівлі Росії з багатьма країнами, воно виросли в рази. З Вірменією, з Казахстаном, з Киргизією.
Та де ж в рази, там на 400, на 500%. Ну, це ж не від такої большої любві.
Ну, добре, на порядки, я погоджуюсь. Ну, ми маємо розуміти, що це ж туди пішла, не, знаєте, не креветка з Білорусі, як пам'ятаєте, раніше було. Тобто це йде та техніка, яка певною мірою може використовуватись, товари подвійного призначення, як для, скажімо так, там побутової техніки, виробництва, складання, так і для військових потреб. Тому, насправді, коли ми часто говоримо про те, що ось не був введений якийсь там пакет санкцій на інших зустрічах Європейського Союзу, ми маємо говорити не тільки про ті проблеми, які є суб'єктивного характеру, той самий Орбан, ті самі, які хочуть бути такими самими, як Орбан. Президент все ж таки, знаєте, він може стати президентом, тому що багатьом в Угорщині подобається, що про їх країну говорять так, як ніби вони впереді планети всій. Ну, принаймні, в Європейському Союзі, і затуляють очі, наприклад, на ті порушення демократії і стандартів міжнародного права в тій самій Угорщині.